Ми захищаємо свою незалежність, ту, яка є тут у нас на Майдані. Свою свободу, свою незалежність, своє волевиявлення своєї правди, того ж, як ми хочемо жити по-європейському, в цивілізованому світі. Для того ми збираємо ці барикади, щоб закрити той кусочок тої свободи, яка існує тут на Майдані.
Це відео зняли на барикадах у Києві за кілька днів до того, як поблизу Майдану почалась стрілянина. Ніхто й досі не розуміє, хто дав наказ Роману та його товаришам бігти на Інститутську. Коли намагався витягнути з-під куль поранених побратимів, лижний шолом Романа пробила снайперська куля. На місці останньої битви свого чоловіка побувала і Лілія Точин. Згадує та ледве стримує сльози.
За рік вірю, що має все добре закінчитися. Він навіть мені завжди говорив, все потерпиш, трошки все буде добре, повір, що буде добре, ми для того тут є. Ми для того тут стоїмо, щоб то все мирним тим закінчилося шляхом.
Роман був сповнений життя, бігав зранку, купався в озері, возив дітей на лижі. Всіх друзів намовив купити ковзани. А підлітком разом із товаришами навіть організував боксерський клуб.
Кінець 80-х років, то якраз іменно він був так, як ніби старшим, бо він старшим дійсно був по роках, то він нас всіх хлопців зібрав і от зробив таку спортивну школу. Колись вона була модна в підвалах, ми самі там робили ремонт і займалися боксом.
В дворі стрибали з уявного парашута та кидали з даху кульки з водою. Про дитячі збитки згадує друг Романа Іван Тітик.
Нам тут заливали таку площадку, ми тут хокей грали всі разом. Ну, зараз було у нас тут багато пацанів, воно трошки вони були молодшими, зараз там дівчата, старші виходили, боліли, ми тут бігали. Там у нас було, ще зараз там озеро, ми там ходили на рибалку разом. Тут поле таке, от зараз яке було, ми тут на лижах їздили зимою.
Іван каже, такі люди, як Роман, могли б і не їхати на Майдан. Гарний будівельник, Точин мав регулярний заробіток. Власними руками збудував будинок за містом. Мав чудову родину, дружину та двох донечок. Втім, несправедливість змусила його вирушити до столиці.
На терасі плитку ложив, як тих студентів тоді. Все ложив плитку, сказав, я їду. Навіть лишив, не доложив. Каже, моя дитина теж студентка, каже, інші діти, все. Зібрався і поїхав. І так відтоді, від 1 грудня в Києві там був.
Лілія терпляче чекала. Коли змогла, одразу ж приїхала до нього.
Наразі я вже знала, що вони вже на квартирі живуть, але я туди так і не попала, бо він мене зразу там канапки нарізати, допомагати робити, там ще щось, там ще щось, зразу мені роботу дав.
Щоб ти, каже, тут дурно не мерзнула, там піти допомогти треба дівчатам туди, туди. Зразу знайшов мені. <laughs>
Щоб бути щасливим, треба, я так думаю, щоб мати родину, мати кохану дружину, дітей. Я так думаю, то для мене щастя моє.
20 лютого в Києві був і Іван Тітик. Його брат Роман разом із Точином пішли на Інститутську.
Позвонив мій брат, ну там просто свистіло рвалося, я не зрозумів, він мені сказав, що Роман Точин поранений і він є коло нього. Я з того слів, а то виявилося, що Роман вже був вбитий, а Роман мій ранений. Я просто не зрозумів їх.
Іван із жахом пригадує, як між накритими простирадлами тілами у готелі «Україна» шукав Точина. До останнього сподівався, що сталася помилка.
Я пішов, то шість чоловік лежало так голими, так до стіни, і одна людина лежала так поперек. Я зразу пішов по них, там написано, ну всі були підписані, і дивився, він каже, він не має документів. Я піднімаю, а це лежав Роман. Ну, Точин з кулею в голові.
Так як Росія говорить, що це є терористи, бандити, тому ніколи в житті. Він був простим працівником і любив свою країну, тому він поїхав відстоювати Майдан і всіх тих, хто були на Майдані.